Я знайшла одну перевагу вимкнення світла вночі. Я працюю по ночах. Ну, куди ваша фантазія пішла? Я ж продаю червону ікру чорної щуки, а також різні квіти, і я рекламую їх в інтернеті. І тому працюю по ночах. От так от. <laughs> Фантазія ваша. Дивіться, лак у мене рожевий, яскравий такий, а вночі він білий. Розумієте? Геть все темно в квартирі і нігті просто білі. Ніколи не користувалися таким лаком, запитайте свого майстра, є такі лаки, це просто чудо, так прикольно виглядає. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Бажаєте замовити мої рослинки або смачнючу ікру, пишіть мені особисті повідомлення. Хочете, покажу вам ікру? Зараз покажу. Зараз, секундочку. Дивіться, це сто п'ятдесят грам. Холодильник не закрила. сто п'ятдесят грам це кета. Така смачна. Є вісім видів різної ікри. три чорної, чотири червоної і одна щуки. Погляньте. Така, м-м, ложки немає поряд. Щас. <laughs> Всім смачного, всім всього доброго.